Доброго ранку! Ось нарешті ми з вами дочекалися теплої весняної пори. Діти, а скажіть мені, чи звернули ви увагу, як змінилось небо? Яке було небо взимку? Так, сірим. І майже не було сонечка. А яке небо зараз? Правильно, небо блакитне-блакитне, на ньому є хмаринки і яскраво світить сонечко. Тож сьогодні я хочу з вами намалювати саме наше весняне небо.
Ось таке гарне, яскраве весняне небо вийшло у мене. І я хочу подивитись, яке небо вийде у вас. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. На все добре, до нових зустрічей!